Вчора в магазині купила ось такий різдвяний набір. В його склад входить крупа пшенична з твердих сортів пшениці 300 г, родзинки 70 г, мак 40 г, волоські горіхи 20 г, містить глютен. Пшеницю я вже дістала і замочила на ніч. Тут залишились родзинки, горіхи і мак. Пшеницю я на ніч замочила, ось така вона в мене вийшла, я її промила. Тепер вона швиденько звариться. Мак, горішки і родзинки за рецептом, який написан тут, нам треба з вами зараз теж запарити окропом на 20-30 хвилин. Ніколи ще так не готувала кутю, я його зазвичай перетираю. А пшеницю треба варити 30-35 хвилин. На одну склянку крупи 5 склянок рідини. Але оскільки я замочувала на ніч пшеницю, вона у мене вже майже готова, вона м'якенька і має зваритися набагато скоріше. Я люблю, коли кутя не густа, а така рідка. Кутя у мене закипіла, і я її одразу вимикаю, тому що моя пшениця була замочена на ніч, і вона за 20 хвилин просто запариться і буде вже готова. Піночку я зараз зніму і накрию кришечкою. Пройшло 20 хвилин, і я пробувала тільки що кашу нашу, і вона повністю готова. Уявляєте, не треба зовсім варити, треба просто залити на ніч. От так це працює. Вирішила я додавати цукор, бо в мене <laughs> банально закінчився мед. За рецептом треба пів склянки цукру залити 2 ложками води, нагріти і розчинити. Пів склянки цукру – це скільки ложок? Раз, два, три, чотири, мабуть, 5, 6. Так, ні, в мене буде 5. Достатньо. 2 столові ложки води і розчинити? Серйозно? Це можливо?
Буквально 1,5 хвилини нагріла в мікрохвильовці. І у мене виходить сиропчик, який я буду поступово додавати в кутю, пробувати на смак, і коли мені буде достатньо солодке, я не буду більше додавати. Сподіваюсь, це буде менше, ніж тут, у стакані. Я не боюся поправитися, але я не хочу зайву кількість цукру вживати через те, що цукор викликає запалення. А навіщо нам запалення? Ми тільки від них позбулися. Вона ще трошки постояла. Додаємо цукор. Пробувала, мало. Додаю весь. І я вам зараз скажу, чи сподобається мені цей смак. Кутю готуємо раз на рік і хочеться, щоб вона була смачна. Пахне класно. І смакує теж. І не треба терти мак. Прикольно. А я мучаюсь кожен рік. Так. Вполне.
Цілком.
Цілком. Всім смачного і всіх зі святами.